Збройні сили України отримали на озброєння новітню стратегічну систему управління «Дзвін АЕС». Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков.
Да вообще не должно быть нацистского украинского государства. Нам же Столтенберг так сказал, что тогда и в НАТО будет некому входить.
З його слів, це своєрідний подарунок до Дня Збройних сил, адже українські воїни дуже зацікавлені в автоматизованій системі управління стратегічного рівня та давно чекали на повноцінне розгортання дзвону АЕС. Ця система навесні 22-го року успішно пройшла відомчі випробування, а згодом і державні. Наразі всі формальні процедури завершено. Автоматизована система стратегічного рівня офіційно стала до лав і буде працювати в інтересах Збройних сил. Далі Генштаб буде ухвалювати рішення щодо параметрів масштабування даної АСУ, зазначив Резніков. Крім того, Міноборони отримало позитивний висновок експертизи щодо комплексу спеціального програмного забезпечення «Інтеграційна платформа «Дельта». Далі відбудеться цикл офіційних випробувань, за результатами яких прийматиметься рішення про прийняття на озброєння. Міністр оборони зауважив, що попереду чекає великий обсяг роботи щодо завершення випробувань та офіційного прийняття на озброєння цілої низки програмних продуктів, які забезпечують ситуаційну обізнаність та управління на оперативному і тактичному рівні, а також підвищують спроможність окремих видів та родів сил Збройних сил України.
До першого пострілу 40 секунд і 1,5-2 хвилини він вже згортається і переходить на нову позицію. Це просто зберігає життя людей. Це окремий приклад, і треба розуміти, що по всій структурі тактичних збройних сил, по всій тактичній структурі підрозділів приблизно так само змінюються параметри. Тобто це життя людей, це цілісність техніки, це точність ураження і, відповідно, це боєздатність армії. Управління і контроль тактичного, оперативного, стратегічного рівня, він кінець кінцем замикається на людях і на засобах ураження на тактичному рівні, на нижчому рівні. Єдина наша можливість ефективно воювати – це можливість технологічна. У нас немає стільки танків, як у потенційного супротивника, да? Нема таких обсягів фінансування, як у потенційного супротивника, але технологічно, якщо ми перейдемо на сучасні концепції, ми зможемо досягти своїх оперативних і стратегічних цілей.
Перспективи розвитку ситуації саме в Запоріжжі. Ворог нібито розглядає цей напрямок як потенційно успішний для себе, якщо теж проведе певну підготовчу роботу. З іншого боку, ми розуміємо, Сили оборони України фіксують всі ці ризики загрози, так само готуються. Які особливості можуть чекати на цю область і на цей напрямок вже найближчим часом?
Знаєте, я тут погоджуюсь з деякими експертами, які говорили те, що цей напрямок, він перспективний для однієї і для другої сторони, з військової точки зору саме. Тому що схід, якщо взяти для росіян, для нас все з військової точки зору ми розглядаємо, тому що це наша земля, і ми завжди ведемо війну все з військової точки зору. Росіяни, я думаю, схід зараз намагаються проламати більше з політичної точки зору, те, що я вже говорив, що їм потрібна перемога, хоч щось дати і на внутрішнього, і на зовнішнього споживача, скажімо так, щоб не плавати в тому багні, в якому вони зараз плавають після своїх побідоносного шествия свого. А от з військової точки зору, я думаю, що військові більше дивляться на Запоріжжя. Ну, воно більш перспективне, тому що там є в них деякі успіхи, вони взяли Енергодар, взяли по Дніпру, закріпились <clears throat> напроти Нікополя інших населених пунктів. І якщо наступати по вздовж Дніпра, в тебе завжди закриті фланги. І, ну, з військової точки зору це краще, якщо ти на перспективу збираєшся там залишатись. І з іншої сторони, ми розуміємо, що для нас досить було правильно це працювати в коридорі Бердянськ-Мелітополь. Там проходять артерії логістичні російської армії, і тому, якщо їх пошкодити, то війна повернеться зовсім в інше русло. Тому і ми розуміємо, і вони розуміють, що цей напрямок є перспективним і для них, і для нас. І коли ми звільняли Харківщину, відносно затишшя, крім артилерійських дуелів було на Запоріжжі, потім всі переключились на Херсонський напрямок, розуміючи, що він стратегічно важливий, він дійсно був стратегічно важливим саме вибити ворога. Там теж було відносно затишшя, ну, не рахуючи, там, я маю на увазі, не було таких глобальних оперативних рухів вперед або назад. І зараз, коли вималювалась лінія на сході, зараз ми закріпились по Дніпру, я думаю, цей напрямок, він буде більш активним.
Короткий майстер-клас для всіх українців, як потрібно викорінювати ворога з нашої землі. Берете невеликий снаряд, бажано великого калібру, і заставляєте її в гармату, яка знаходиться в кожного українця в дворі майже. Чекаєте, подумки думаєте про себе, говорите «Слава Україні!» і
Ну, завжди говорили, що step by step допомога, вона може і повинна прийти все одно до отримання тих озброєнь, що суттєво посилені і допоможуть вирішити всі завдання, що стоять перед Україною в умовах цієї відверто неспровокованої агресії від терористичної країни Російської Федерації. На щастя, наразі це зрозуміли вже всі партнери, склалися всі необхідні умови і Я сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо побачити і рішення Німеччини стосовно передачі танків «Леопард». Чому «Леопард»? Тому що ці танки є, скажімо так, більш легшими в опануванні з одного боку, тому що споріднені з тими танками, що ми наразі бачимо за, скажімо так, принципами управління, це з одного боку. І от досвід наших сусідів, наприклад, тих же чехів, по опануванню швидкому танків, при пересадці з Т-72 на танки «Леопард», ну, необхідно переучитися протягом буквально декількох тижнів. І, в принципі, от чехи говорять, що танк «Леопард» можна опанувати дуже швидко і немає нічого в цьому важкого. Тим більше для наших військових, які показали здатність опановувати найсучасніші зразки західної техніки. З іншого боку, важливим дуже фактором для передачі саме танків «Леопард», а не тих же «Абрамсів», а те, що якраз недалеко від України, в країнах наших партнерах, в тій же Польщі, наприклад, знаходяться бази по обслуговуванню цієї техніки. Ну, і крім того, легше організувати, скажімо, роботу тих же виїзних бригад для обслуговування їх на полі бою. З іншого боку, значить, отримання Україною навіть одного полку цих леопардів, це десь в районі 100 одиниць, це буде вирішальним фактором, який дозволить Україні перейти впевнено до наступальних дій по всьому фронту і, скажімо так, забезпечити собі перевагу в тих умовах, що наразі ми маємо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.